Ну, перш за все, я дійсно хочу подякувати всій команді, демократичній команді, яка відпрацювала коаліційну угоду. Але ми всі добре розуміємо, що відпрацювати і підписати коаліційну угоду – це ще не виконана справа. Підписання – це лише початок. А насправді вся країна очікує негайного виконання цієї коаліційної угоди, втілення її в життя. Сьогодні день річниці Майдану Гідності. Нам треба твердо взяти зобов'язання побудувати країну гідності. І це день ще і відповідальності. Або буде втілена ця коаліційна угода, всі накази Майдану в життя, всі очікування людей будуть втілені в життя. Або всі політики, які не справляться з цим завданням, мусять просто піти. Партія «Батьківщина», підписуючи цю угоду коаліційну, дуже добре розуміє, що часу немає. І треба діяти, починаючи з першої хвилини роботи парламенту. І ми вважаємо, так як в добрій родині сідають за стіл і перед тим моляться Богу, так само і в Верховній Раді треба, помолившись Богу, розпочати роботу з того, щоб зняти недоторканність з усіх, без виключення політиків, суддів, з президента, народних депутатів. І саме за наполяганням нашої команди включена ця позиція в коаліційну угоду. Ми вважаємо, що далі рухатись не можна, якщо політики не стануть рівними з усіма громадянами України. Президенти, судді, всі рівними перед законом, так само, як рівні перед законом громадяни України. Ми також вважаємо, що серцем цієї угоди мусить стати відновлення справедливості в усіх сферах життя людини. Сьогодні людина не відчуває справедливості, стикаючись з державною машиною, і практично вона ще сьогодні не живе, а, на жаль, мучається. Наше завдання, пам'ятаючи ті жертви, які приніс народ, зробити все, щоб політики на цей раз не стратили, не програли і знову не прийшли до того, що країна не міняється. Також хочу наголосити, що в цій угоді е, дуже велика частина присвячена миру, поверненню миру в Україну. І один з кроків, який треба зробити в першу чергу, це зняття позаблокового статусу, який під час правління режиму був встановлений на законодавчому рівні.
Ми також віримо в те, що буде раз і назавжди покінчено з корупцією, і не тільки в коаліційній угоді, а в реальному житті кожного українця. Він більше не буде стикатися з цим ганебним явищем. Я хочу подякувати нашим колегам за те, що ви підтримали пункт про звільнення всіх, хто сьогодні знаходиться за ґратами в Російській Федерації, хто сьогодні в полоні, і в тому числі Надію Савченко, яка стала депутатом Верховної Ради, а також дали їй право від імені всього парламенту бути членом Парламентської асамблеї Ради Європи. Я вірю, що ми шансом, який надав народ політикам, скористаємось виключно для того, щоб люди відчули, що їх жертви були принесені не дарма і що їх боротьба закінчиться нарешті перемогою.